Друзі, це я, Саша, і ми сьогодні з Макаром будемо грати за цей. Ми довго з ним відео не записували. Тільки ми сьогодні будемо дуже класне відео записувати.
Да.
Приятного вам перегляду. Так, ми ку- керуємо гігантською армією, і зараз на нас противники будуть нападати. Третій солдат наш помер, і за цього нас тільки двоє залишилось. Це. Ай, враги!
А!
Тут враги, блін, мене поламали.
А! Получай, получай!
Це враги! Наші взагалі не стріляють. Я щас. Почекай.
Получай, вбив!
Добре, що це тільки один.
Угу. Получай, получай, ще.
Тут поки нікого нема. Или є. А!
А.
Ау!
Вау!
Та наші солдати вообще чомусь не стріляють. Наші солдати вообще не стріляють, правда? Вони стоять. А де наші солдати? Ща, я заспавню нам нових солдатів.
Я вже позаду дістав, тут не зайти.
Я просто кучу солдатів нам заспавню. Я просто нам кучу солдатів. за- Видите, скільки солдатів просто прийшло. Наші стріляють, наші стріляють. Наші бачать, куди стріляти. Ура! Победили цю армію.
Угу.
Или ні? Ти подивися.
Угу.
А, блін. О! Ми їх просто рознесли на кусочки. На мене просто полетів.
Я вот. А ти куди я телепортую? Телепортуюся?
Дивися, скільки їх. Н- Наші всі помирають. Наші помирають.
А я, а я поки що буду стріляти отсюда.
Вони всіх вбили.
А!
Коротше, ми підготували нову армію, тому що всіх наших солдат вбили. Тепер ми забрали гражданських.
Угу.
Тепер люди з нами воюють. Це капець, ми не добрі генерали. Це нужно, щоб захиститися. У нас тільки там цей залишився після там того бою. Ну у нього останнє Х П. І він з пушкою Другої мирової. Я не думаю, що він виграє. І ще ми заспавнили портали, якщо. Як... І ще ми заспавнили портали, якщо буде якась катастрофа.
Ага, я поки над, над це будівлю.
О, на нас нападають! Дивися! Дивися, на нас нападають!
Так, типа ти?
Їх тепер зовсім більше, вони просто всю армію. Вони всю армію рознесли.
А ти не здохне.
Вони вбили всю армію.
Вони з ножами.
Це, це, рус- це москалі вообще-то.
Так.
Та це москалі, це капець, правда? Москалі вже.
Ага, а хочеш, щоб я тебе стану?
Ні, не стріляй. М-
Окей, але я... А диви.
Ні, не стріляй.
Фредді, Фредді, диви Фредді.
Де? Де Фредді?
Ну, ну, зайди там, де, там, де ти тільки що був. Вот Фредді.
Не спавн його, він дуже мощний. Кстати, знаєш що?
Що?
Правда, рус... москалі вже задовбали своїми ножами. Так, правда, пам'ятаєш, ми тільки що три бої відбивали, там були москалі. А зараз нас будуть атакувати німці, так що підготуй армію покраще, тому що у них ядерних бомб просто буде.
Я під карту.
Пус... Став більше армію, тому що зараз, тому що німці мають ядерну бомбу, яку хочуть на нас скинути. А нам цього не треба, правда?
Угу.
Так що спавн просто. Я ще воєнних трохи призвав.
М. О, Саш, диви.
Не спаун!
Що це? А що це?
Ой, це капець буде. Ладно, це ремонтувальщик. Але не спавн більше нікого, окей?
Ну,
Бо тут є погані персонажі. Все, ми армію підготували. Ти просто подивися. Ну у нас нуль транспорта, у нас денег нема, правда?
угу.
У нас і...
Эй, немедленно ремонтувати!
У нас вообще...
Відбудувати!
М, А у нас навіть нічого нема, щоб ремонтувати і будувати. У нас нуль доларів в кармані. Ми все потратили на цю армію, правда? А нам треба захистити ні- від німців.
А ну немедленно!
Там німці біжуть, дивися, там німець. О, ні, німці!
Так, так, нафіг! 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 А вони вже стоять.
Їх...
Бачиш? Сілу.
Ц- Тепер буде наступний, а т- е, тепер. Дивися, там опять німці біжуть. Вони просто не закінчуються.
Я, я тільки не зробив. А ти не ремонтувайся, він там стояв.
Бо у нього ми йому оружие дали.
А Иди сюда, пандан.
Їх просто безконечно, вони просто безконечно, правда? І це собаки, і це собаки, це воєнні собаки ще бігають. Ми вбили воєнних собак за секунду.
Эй, тут один. Ой, я не сделал.
О, воєнні собаки тепер бігають. Оце буде нам кіпець, кіпець, тому що це воєнні собаки. Та вони просто померли, це капець. Армія наша взагалі не здається.
Эй, вороги! Жесткий бой! А!
<laughs> Ти дивися, вони просто нескінченні, вони всіх солдатів зараз вб'ють.
А, а ну иди нафиг! Я знаю на мене.
Армія зразу помирає. Ти дивися просто скільки.
А скільки туалета? Я сломала.
Скібіді туалет атакує вообще.
А мангаса?
Вони теж атакують. Ті всі йде боти атакують, вони не добрі. Армії все більше і більше їхньої. Ти дивися, вони просто ордою йдуть. Вони просто ордою йдуть, дивися. <laughs> Ти дивися, скільки армії ти за собою повів. Ти, ти просто подивись.
Я отвлекаю! Та быстрей вже! Та быстрей вже, вбивай!
Я нових спавню.
А,
Я ще Джимена спавню.
Джимена?
Так. Але він теж класно ремонтує.
Де Джимен? А!
Ти дивися, яка у нас армія тепер. Нескінченна, правда? Просто вбили за секунду, ти подивися.
Угу.
Ми їх рознесли, ти дивися.
О! А дві базука! Ой, побач.
Постав, ставимо багато солдатів, тепер навіть машин не став, тому що це капець. І ще Джимена спавн. Це якщо що, дивися. Це якщо що, лише от такий чувак. Його теж спавн.
А я просто буду охранять, щоб ніхто
Але ти теж спавн нам N P C, тому що наступний бой буде уже з ядеркою. Німці будуть атакувати третім раундом.
О, зомбі!
Цей шостий бо... Не спавнь, алло, я тобі не кажу, щоб ти спавнив зомбі. Хватить спавнити різну фігню. Я тільки сказав тобі спавнити солдата, джимен, е, ремонтувальщика Джимена і ще двох з пушками чуваків. Короче, спавнив.
І цього солдата.
Ти просто дивися, яка наша армія огромна.
Ага, бачиш, я тобі допоможу.
Готуй машини, все, готуй машини, окей?
Oh my God.
Готуй бронемашини. Я там поставлю солдатів.
А де ти бронемашина?
А кстати, оті от ремонтувальщики вміють ходити. От дивися, цими ж чемоданами можуть ходити. Це настоящі N P C. Бачиш, вони так крутять і ходять, бачиш?
Окей.
Спавн машини.
Та я не знаю, де вона.
Вони в проб.
Топ.
Короче, я сам заспавню, я, я поняв. Дивися, скільки я машин поставив. Я ще ту- с- спавн ще по периметру N P C.
Які всі?
Ну, е, ну спереді машин. Рі- е, Солдатів, воєнних, ремонтувальщиків і джименів. Я не знаю, чи, знаєш, чому я їх джименом називаю, а не нормальними людьми? Тому що вони похожі як джимен. Все, дивися, яка у нас армія мощна. Я думаю, ми не проіграємо. Все. А, а дивися на вражеську армію. А подивися на вражеську армію.
А! А що делать?
От це перший раунд, правда? Розстрілюємо. Вообще, куди вони попадають? Це що? Це їхні командири приходять. Дивися, тут ще командири їхні. Тут тепер ще командири їхні приходять, бачиш? Тут ще їхні командири почали приходити. В'ю-в'ю. Внимание, внимание, запускається ядерна бомба. О, тепер вони на нас запустили ядерку.
А!
Хватить, це не ядерка. Вот ядерка.
Я відійду подальше.
Я зараз, зараз запуститься ядерка. Хочеш подивитися?
Угу.
Ну, почекай. Якщо чесно, я не, не знаю, де в цій грі ядерка. Ця гра не дуже проработана. О, тут балюк, дивися. Угу. Короче, вони ядерку ніяку не запустили. Це був обман. Или ні.
А що таке?
Или вони пішли на крайні міри. Вони пішли на крайні міри. Це. Це. Не дивися!
Іди,
Не дивися на нього, біжи звідси подальше. Він зараз всю армію просто нашу рознесе. Що вони взагалі заспавнили? Він біжить!
Де він?
Він біжить!
Ні, він не біжить. Він не стріляє просто. О, ні, це погано.
Армія вообще їх побідить. Вони не можуть побідити його.
Та ні, це не не.
Це капець. Я з Артем не міг його побідити. Е.
Та це для нас easy peasy, а easy.
Да, це easy peasy. Круто. Тільки по- не дуже круто, тому що ти подивися, що на нас іде.
Та що?
Ще командири йдуть, це вже капець. Зараз, певно, ще міньйони підуть і коти, правда? Ще зараз коти підуть.
Мільйончики.
Коти ще йдуть, все, тепер навіть коти йдуть. Тепер навіть коти йдуть.
У мене багато запасів.
Там.
У мене цього вже.
Ух, ми відбилися.
А дивись, яка в мене тут. Ракетний.
Так, це просто капець.
Дивись, яка в мене ракетний.
Друзі, на нас атакують. Та коротше, дивіться просто, дивіться, яка армія йде.
Це капець. Всю армію нашу знищили. У мене взагалі немає ХП. Я взагалі не підготовився.
А, мене вбили!
Обороняй мене!
Та мене вбили!
Я нічого зробити не можу, ти мені маєш допомогти. Спавн нову армію, поки я від них відбиваю.
Почекай.
Та быстріше спавн, що ти їх б'єш? Алло, ми...
Ось не цього, ось там!
Спавн.
Ой, не цього.
Та зачем ти спавниш зомбі, алло?
Та я забуваю.
Я сам їх уже знищу. Спавн просто по периметру тих. Давай я сам, а ти, а ти, стор... а ти спавн нам машини, окей? Щоб потім уйти.
Ой, який стільчик. А, стільчик. Так, давайте мені стільчик.
Хватить стільчик, нам надо, нам надо оборонятися. Це реально, це зараз буде кровава місія. Вони просто із моря підуть.
А я не знаю, де тут взяти машину.
Машини в пробці під. Коротше, дай. Це, так, це капець. Ми вже куча машин спавнимо. Є- Саму сильнішу армію в мірі ми спавнимо. Тому що це, ці напади будуть уже такими, що це буде капець. На нас будуть нападати е, е, п'ять мільйонів е, Н П, е, мексботів.
Я поки тут.
Вони просто по всій території розходяться, це капець.
М.
Готуємося, быстро. Став, кі- е, я с- буду ставити нам хілки, якщо що. Я, і, і я підготуюся зброю. І я зброю некотору візьму, щоб підготуватися.
М. Де всі N P C?
Це капець, я стріляю, там уже хтось є. Не йди туди, не йди, не йди, я там бачу когось. Вони заходять, певно. Все, вони заходять. Вони із води заходять. Ка- Ми готуємося! Армія, ми готуємося! Погнали!
Короче, це капець. Ви що, їх уже відбили? Що ти за козявку зробив? Як ми будемо втікати?
Давай.
Що ти, що ти за машину вообще зробив? Що ти? А що це таке? Ти що? А, то це ж баги, я поняв. Ти хочеш, щоб там всі сіли і вони їхали, так?
Да.
А, а хтось уже сів за руль. Дивися, там інженер сів за руль. Я їх в тій машині заспавню, щоб вони
Звичайно. Я тут поставлю, ти нас не Да.
Та тому що. О, вони всі почали сідати. Вони вже всі почали сідати.
А ну немедленно.
Та як сідати? Вони вже, дивися, скільки місця зайняли. Не їдь, не їдь. Машина так не поїде, алло. Це гіпермашина. Так.
А ну є.
Та не стріляй по N P C! Та це ж наші воєнні. Якщо вони всі помруть, то ми одні будемо оборонятися. І нас заатакує така армія, що ми навіть скритися не зможемо. Так що вони дуже сильно нужні. Зачем ти їх вбиваєш?
Я не могу.
Не при... Короче, короче, Макар, будь нормальним, не стріляй по нашим солдатам. Тепер я тобі даю приказ спавнити ба- багато солдатів.
Я вообще не знаю.
Я не знаю тоді, що робити.
О, ну,
Все. Все, спам солдатів, тому що нам зараз прийдеться другий раунд робити. Тепер нам нужно дуже багато солдатів. Це буде капець, якщо ми не вистоїмо. Ну що тепер навіть йдуть, знаєш що? Тепер будуть іти ще генерали. Це просто. Та блін, я вообще звуки не чую.
Вперед сюди.
Все, у нас армія просто розбита, у нас велика диря.
Раунд номер два. Ти що, вообще не можеш?
Вони прорвати вообще не можуть.
Ну, давай плюс один за. Блін, вони вже втікають. Та я не знаю.
Це остання атака, вона буде дуже мощною, так що готуйтесь як си- так сильно, як зможете. Окей? Ви поняли мене? Все, ти приготувався?
Майже.
Блін, а машин для відходу нема. Нам треба машини, щоб від'їхати поставити. Нам треба ще машин дуже багато поставити.
І
Я кучу машин просто поставив. Я кучу машин просто поставив. Я думаю, їх хватить.
Елса диви.
Вертайся, тому що зараз.
Я
О, ні, вони вже з моря йдуть. Нам...
І диви, ще за картою.
Так, все, це остання атака. Готуємо швидко. О, ні, вони вже, певно, виходять. Якщо ми програємо цю атаку, то ми ніколи не зможемо зайти в цю ігру. Так що просто генерали всі йдуть. Вони ж опять, вони з моря просто дивися, коли виходять.
А. А.
Вони нас прорвали просто. Короче, це наші останні гроші і наші останні солдати. Якщо ми проіграємо зразу в в першу частину, то ні. Це последній. Це вже последній. Блін.
Ми не вбили сьогодні за день.
Все, все, у нас остання армія залишилася. На неї біжуть. Армію розбивають.
Все, хватить. Все, біжим звідси, все. Спавн машину для підходу, їдемо звідси. Їдь звідси, вони зараз нас вообще вб'ють, і ми ніяк не зможемо від'їхати. Їдемо звідси, знов. Бери тачку, їдемо звідси. Ти можеш від'їхати, я зараз при- прийду. Коротше, всіх нас вбили, їдемо звідси. Тут тільки нас боти залишилися, вони всі вбили. Все, їдемо звідси, їдемо. Їдемо в цей будинок. Їдемо в цей небоскреб, там, де, там, де, там, де наша генеральна.
Вже тут.
Все, я приїхав в генеральний.
О, привет.
Все, ми в генеральному штабі. Тут ми займаємось.
Угу. Ем, а тут тільки немає.
Та бо вони нас украли. Вони просто розбомбили цей будинок, і за цього тут нічого вже нема.
Ай.
Бо ти мене вбив. Ну що ж, на цьому моменті ми за... е, з- е, ми, ми кінчаємо відео. Ну, коротше, якщо вам сподобається це відео е, і, і ви хочете ще більше серій, то поставте лайк і підпишіться на канал.
Ем.
Всім пока-пока. Скажи пока і скажи, щоб.
Пока.
І скажи ще, щоб вони підписалися і поставили лайк на цей канал.
Угу.
І, пі- і комент, окей? Скажи.
Що? Підпишіться і, і ставте лайк на канал. Всем пока.
Пока-пока.